Проблема це вже зробили, було в прикладі. Ми його заварили, зашліфували ліпістком. Все, приклад складається, розкладається, все працює. Це мають хлопці забрати.
І вдень, і вночі разом із побратимами нацгвардієць Валерій ремонтує зброю для військових. Майстерня буквально за кільканадцять кілометрів від лінії фронту. Лагодять все, що трапляється до рук. Чоловік розповідає, несправності бувають різні, але хлопці просять повернути зброю якомога швидше.
Коли піднімуть, скажуть, то зразу будемо робити. Два дні можуть привезти там автомата одного, а буває в день привезуть три-чотири двохноги до мінометів. Це як там виходить.
В невеликому приміщенні є все необхідне для роботи. Ремонтують не лише в майстерні, часто навіть вночі доводиться виїжджати ближче до лінії фронту.
Шуруповерт, болгарка, гайковерт. Гайковертом до міномети відкручувати від казьонники, багато хто не може відкрутити тріщотку. За що ударами відкручуємо казьонники, зажимаємо амортизатори. Все, сварка, полуавтомат, бойка наварити, підпиляти, щоб воно стріляло. Бо бойок буває, ну як часто б'є, він не йде вироботка в нього. Підпи... Наварив, пару точок полуавтоматом поставив, ліпістком опиляв, і воно далі стріляє.
В майстерні вже є кілька одиниць відремонтованої зброї. Усе це готується до відправки на передову. Перед тим, як передати полагоджені зразки, Валерій випробовує їх справність на полігоні. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.